Взуття Екстра 20 кг. Так, давайте почнемо з ось таких класних кросівочків, чорних. Ось так вони виглядають, отак виглядають вони збоку. Це у нас буде, значить, це Puma. Тут, до речі, ідуть Puma. А, оригінал. Давайте вам покажу якось так. О, бачите, значок є. Так, там є QR-кодик. І 29 см по устілці буде у нас тут.
Це чоловічий жіночий розмір, вага 90 кг, ціна 3730 грн за весь лісовий.
Далі. О, боже, шукаю кросівок.
Розмір 6 кг, розмір широкий розмір на продажу.
І не бачу де. Так. Всім відоме.
Що у нас попадається? Футболочки, шорти, жилетки,
Класно, навіть підошва йде пробрендована.
хлопчик на більший розмір.
Ось так, бачите? Можете ходити і бачити, що ви йдете. Так, розмір у нас тут буде йти
Ціна по бренду 4 хлопчик дитячий.
43, 27,5 см буде устілочка у нас.
Тут багато варіантів Далі
Далі.
для хлопчика теж.
Ось такесенькі.
Ось така спідниця
Так вони виглядають. Також дуже симпатичні, чоловічі.
поясочком.
32 см устілка.
Така малесенька.
Далі у нас будуть ось такі тапулечки.
Розмір ось така футболочка.
А, венцель чорний. Так, погляньте, ось такенький чорний венцель. Це у нас тут який це розмір? 26,5 см устілка. Так, далі.
Ось це є шорти, футболка.
Жіночі.
Ось така футболочка,
Ось такі прозорі з такими шипами.
хлопчик футболочка. Класно, дуже популярна.
Так, ось такенькі.
Розмір.
Так.
Дуже
Nike.
40
Який це розмір у нас? Оригінал.
Ціна всього лише 3700.
22,5 см устілочка. Ой, вони тут міцні, а тут прям дуже такі приємні, м'якесенькі.
Є такі легенькі, футболочка.
Так, далі. О, що впало?
Це
Так, ось такі зелененькі кедики.
Тому шукайте, жіночі будуть дуже навіть класно.
Стояти. Не падати. Філа. Філа.
Така підошва на шнурочок.
Так, погляньте.
Це тут футболочка.
Чорні в сіточку, красива біла підошва. Це прям база класика, база основа ґрунт.
Будь ласка.
28,5 сантиметрів іде у нас устілочка.
Хлопчик.
Так, наступний буде у нас ось такенький кедики, будуть такі смарагд, смарагд, оливка. Щось іменно з цього. Далі наступне у нас буде ось такенькі кросівочки, жіночі.
Хлопчик на
Також дуже симпатичні. 25,5 см устілка, це 40-й.
широкий
Наступні у нас буде ось такенькі кросівочки.
дуже-дуже багато.
Так, наступні ось такі жіночі. Також дуже симпатичні, милі. Погляньте, ось такі балеточки у нас тут також присутні. Давайте покажу вам туфельки. Класні, такі бежеві. Так, погляньте, ось такі бежеві туфельки. Гарно переплітаються на ніжці. Ось такі мають невеличкий каблучок, набоїчки всі присутні. Розмір тут не вказаний. Тому не скажу і вам.
Дуже багато так тому
Що там такі красивенькі у нас є ще? Так, поглянемо. Є ось такі чоловічі.
класно, але
Складати. Так, є ось такі класнючі босоніжечки для дівчаток. Такі гарно переливаються бантичками. Ідентичні такі самі. Наступні будуть у нас ось такенькі жіночі сандалі. Так, ось такі футзалочки. Дуже симпатичненькі. На малюсика. Ай, погляньте, які красиві. Класні, яскравенькі. Так, тут у нас будуть ось такі туфельки, такі резинові, підошчик гуляти. Далі у нас буде йти ще ось така пара. Кросівочок дуже легесенький. Так, зараз будемо дивитися, що у нас тут далі є. Так, далі у нас будуть йти ось такенькі туфельки. Вау! Погляньте, які шикарні у нас тут є туфельки. Вони тут ніби тут на ніжку тут тримаються. Гарно ніби йде браслетичок. Також присутній гарний стійкий каблучок, який гарно буде вам ходити. Набойчики присутні. Розмір 39. Дуже симпатичні. Є пара до них. Так що клас. Далі у нас будуть ще одні кросівочки. Ось так вони виглядають. Чорненькі. Також дуже симпатичні. Давайте скажемо вам розмір. 38, 25 см у стілочка. Ще одні кросівочки. Це у нас будуть іти чоловічі. Також погляньте, які вони симпатичні. Біла підошва. А розмір у нас буде йти тут, не знаю. 41 не знайшла. Тому для замовлення вам потрібно буде написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.